Зимова повінь на Чернігівщині пішла на спад, однак вже незабаром їй на зміну прийде весняна. Вона почнеться тоді, коли температура повітря стане стабільно вище нуля. Синоптики прогнозують, що рівень води в Десні біля Чернігова цього року сягне позначки у шістсот двадцять — шістсот шістдесят сантиметрів над нулем поста.
Оцей інтервал рівнів шістсот двадцять шістсот шістдесят для порівняння у минулому році під час другої хвилі повені рівень був шістсот п'ятдесят один сантиметр над нулем поста, тобто ближче до верхньої границі прогнозу.
Для Чернігова цей рівень означає затоплення міського пляжу «Золотий берег», а у випадку сильної повені – ще й доріг у районі Кордівки та біля пішохідного мосту. Рівень води залежатиме від того, скільки опадів випаде до піку водопілля. Деякі райони Чернігівщини, які знаходяться у низині, відчують на собі повторення лютневого паводку, стверджують синоптики.
Порушення транспортного сполучення з окремими прирічковими селами. При цьому буде відрізання від основних шляхів сполучення через розведення понтонних мостів, перелив окремих доріг місцевого значення в Новгород-Сіверському районі, часткове затоплення окремих присадибних ділянок у Новгород-Сіверському, Корюківських районів.
Початок весняної повені гідрологи прогнозують на період березня-квітня. Наразі рівень води в Десні знаходиться на відмітці у п'ятсот двадцять шість сантиметрів над нулем поста. За даними синоптиків, цей показник вищий, ніж при деяких повенях у минулі роки. Однак завдяки теплій зимі та малим запасам снігу майбутнє водопілля не буде особливо потужним.